Дубенський міський голова Василь Антонюк звітує про проведену роботу у 2023 році. Тож запрошуємо до виступу Василя Михайловича до звітування.
31 січня міський голова Дубна Василь Антонюк відзвітував перед дубенчанами про свою роботу у 2023 році. Зазначив, у деяких для Дубна питаннях рік був складним та непродуктивним.
Цей рік не найкращий в питанні благоустрою, в плані результатів щодо наслідків природних умов, які вплинули на стан сьогоднішніх доріг і так далі. В наступному році, якщо Верховна Рада дасть можливість нам, дасть віддушину і щоб гроші направляти в тому числі і на інші видатки в плані поліпшення благоустрою і соціальних питань, ми і надалі будемо це продовжувати. Але сьогодні, перше, це зарплата, друге – нарахування на зарплату, третє – енергоносії і четверте – це ми можемо тільки сьогодні направляти кошти на укриття.
Одним із пріоритетних завдань нині Василь Антонюк назвав будівництво укриття у початковій школі. Бо, як зазначив міський голова під час зустрічі із начальником Рівненської ОВА Олександр Коваль наголосив на тому, що почати новий навчальний рік у цьому закладі за відсутності укриття буде неможливо.
Була після колегії зустріч із губернатором особисто, десь буквально 5-7 хвилин ставилось питання по навчальному закладу. Початкова школа – це укриття. Шановні, якщо в цьому році ми не розпочнемо і не зробимо перші кроки щодо будівництва об'єкту укриття по початковій школі, ми не зможемо розпочати навчальний рік в цій школі.
Опісля звіту дубенчани змогли поставити питання міському голові. Одне із них стосувалося подальшої долі маєтку графині Шувалової понад 3 роки тому, влітку 2020 року, коли маєток передали у власність міста, Василь Антонюк обіцяв відновити будівлю та відкрити там центр дозвілля молоді. Втім, і донині стан споруди у жахливому стані, на що міський голова відповів.
Попередні керівники міста гралися між собою, зробили, що він є цей об'єкт, характеристика цього об'єкту ніяка, що його можна навіть і привласнити і так далі. Тобто готували собі його купити. Але я майже 15 років мовчав. Сьогодні я мовчати не буду. Тому що біля маєтку Шувалових є разом конюшня, яка належить маєтку Шувалових. І він буде однозначно. Зараз ідуть суди відносно маєтків Шувалових. Значить, суд має відбутися 5 лютого. В чию сторону? В сторону Міністерства освіти чи Міської ради, так? Будемо бачити. Але я думаю, що ми суд виграємо.
Серед питань, які звучали у залі, були й про капітальний ремонт дороги, на якій проживає сам міський голова. Втім, Василь Антонюк пояснив це звичайним збігом обставин і нічим більше.
Це моя вулиця. Якщо щось я погано зробив для людей, то скажіть, що Антонюк, ти не правий. Але я роблю це не для себе, бо всі казали так: Антонюк зробить до себе дорогу і все, там більше нічого далі робити не буде. Не до себе, правда?
У підсумку Василь Антонюк зазначив, Дубно готове до нових викликів. Втім, чи дійсно це так, стане відомо згодом. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.